Лукашенко начебто виступив проти Кремля. Це помітив ряд експертів, які заявили про майже регулярне збиття літальних апаратів РФ авіацією Білорусі. Буцімто самопроголошений лідер країни подав сигнал Заходу, що готовий до компромісу, і тому почав збивати дрони росіян саме у момент, коли у Путіна почалися проблеми під Курськом. Реакція очільника Кремля була несподіваною. Подробиці у відео. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко несподівано пішов проти свого кремлівського друга Владіміра Путлера та ударив по повітряних цілях РФ. До того ж, схоже, визначив, що буде збивати всі російські шахеди, які заходять до території РБ. Зазначається, що Лукашенко прийняв рішення оцінювати небезпеку дронів, які залітають на територію Білорусі, коли вони загрожують інфраструктурі чи цивільним. Було прийнято рішення в такому випадку збивати, чий би то не був дрон. І неважливо, що скаже Путін в Кремлі. Цей процес, ймовірно, має демонстративний характер, особливо на тлі небажання збивати залітні БПЛА Польщею чи Румунією. Очільник Білорусі демонструє готовність до торгів, і цей торг він бажає розпочати якомога раніше, щоб узимку 2025 року можна було вже демонструвати наступний етап трансформації політики. Йому важливо забезпечити собі стійкість до заморожування або припинення війни в Україні. І це питання як його особистого майбутнього, зокрема в разі транзиту влади. Тому Лукашенко готовий до будь-яких дій, навіть до обстрілу головних військових об'єктів на території РФ та збиття рашистських цілей. Дипломат Павло Латушко розповів, як в Кремлі відреагували на таке різке рішення білоруського лідера щодо збиття літальних апаратів РФ.
Это Путину не нравится, да? Это не вызывает у него слов восхищения. Сейчас идет такая тактическое перетягивание каната. Кто кого. Там возникли тактические терки, проблемы, может быть, конфликт тактический, который перманентно возникает, но стратегически это ни на что не влияет. Тактические терки, когда Лукашенко попытался часть войск отвести от границы Украины, как бы подчиняясь воле Китая. Возможно, там играла роль Франция. Франция, насколько мы знаем. И это не понравилось Путину, он отправил дроны. И тогда Путин сказал: ну хорошо, не будет войск возле границы Украины, значит, нефть по предоплате получаешь для переработки Новополоцкими и Мозырскими нефтеперерабатывающими заводами. Дальше. Министерство обороны России заказало огромное количество вооружений в Беларуси, ну и все, что связано там для нужд армии. Это все поставлено, Министерство обороны России не платит. И Лукашенко говорит Путину: заплатите мне долги, А Путин говорит: верни войска. Лукашенко говорит: дайте мне нефть без предоплаты. А Путин ему говорит: верни войска. Вот сейчас идет вот такая вот между ними терки, конфликты. Если Лукашенко продолжит эту практику, вот сегодня он ничего не сбил, 8 дронов летало, да, и это дроны уже летали гораздо более опасно. Я вообще считаю, что уже нужно белорусам думать о том, где бомбоубежище, куда бежать в ближайшее время. Это действительно мой призыв, если белорусы слушают сейчас, что надо уже спрашивать у местных властей, где бомбоубежище, потому что дроны несут с собой боезаряды, да, которые взрываются, которые могут наносить ущерб. Я думаю, сейчас идет вот такая перетягивание каната, друг на друга испытывают, да, кто выдержит и кто победит в этой тактической схватке.
Водночас, за словами білоруського патріота Сергія Бульби, Лукашенко організував спектакль, коли казав про те, що збили 13 шахедів, які нібито летіли з України. Він це робив спеціально, аби показати свою важливість. Також Бульба висловився щодо реакції Кремля на інцидент, коли Білорусь підіймала винищувачі, щоб збити російські шахеди. Він додав, що у Путіна рашистські блогери казали, що ці безпілотники нібито зайшли з харківського напрямку, що це Україна нібито обстріляла Білорусь. Але, звісно, це були рашистські літальні апарати, які вчергове атакували територію Білорусі. Було щонайменше 8 рашистських БПЛА, які атакували Україну. Про це інформує моніторингова група «Білоруський гаюн». Зазначається, що один безпілотник залетів у глиб території, зупинившись в 70 кілометрах від литовського кордону. Аналітики порахували, що серед БПЛА 7 типу «Шахед» та 1 типу «Суперкам». За хронологією, рух «Шахед» по території Білорусі спостерігався більше 5 годин. А ось розвідувальний безпілотник «Суперкам» перетнув кордон з Білоруссю вже згодом. БПЛА кружляли в Гомельській області, один з них зайшов в Гродненську область, подолавши 200 кілометрів. У моніторинговій групі зазначають, що впродовж усієї атаки в небі над Білоруссю працювали винищувачі та вертольоти ВПС РФ. Загалом, за даними «Білоруський гаюн», білоруські літаки злітали з аеродрому Барановича 4 рази, а гелікоптери з Мачуліщів здіймалися двічі. Авіація була помічена не тільки на півдні країни, але також і на самій півночі, в районі Островця і Вілейки, що може свідчити про те, що до півночі країни міг долетіти не один, а два шахеди. Йдеться у повідомленні. Крім цього, варто зазначити, що за даними МНС РФ, безпілотник, що впав напередодні, призвів до загоряння цегляної будівлі складу в Гомелі.
І як раніше повідомляв білоруський Гаюн, цього літа російські шахеди все ж таки щонайменше 4 рази проникали до РФ, якій доводиться підіймати проти них бойову авіацію. За даними проєкту, рашистський безпілотник «Шахед-131-136» під час однієї з атак зайшов у Гомельську область з української Чорнобильської зони і вибухнув за 55 кілометрів від Бобруйська, за 120 кілометрів від кордону з Україною. Нам достеменно відомо, що під час падіння стався вибух дрона «Камікадзе», що напряму підтверджує шахеди, які залітають на територію Білорусі, ніякі не навчальні чи розвідувальні, а з реальним боєкомплектом на борту. І призначалися вони для атаки по території України, підкреслював білоруський Гаюн. А тепер найцікавіше. У польському селі Стара Кам'янка, неподалік кордону з Білоруссю, виявили невідомий об'єкт із кириличним надписом. Його вже передали на вивчення спецслужбам. Про це пише польське видання. За попередніми даними, це може бути білоруська метеорологічна куля. Однак остаточно, що саме це був за предмет, має визначити детальний аналіз фахівців. Речник прес-служби поліції Підлянського воєводства Польщі Конрад Карвацький повідомив, що в полі поблизу села Стара Кам'янка було виявлено неопізнаний об'єкт. Його передали польським спецслужбам для подальшого розслідування. Яцек Добжинський, речник координатора польських спецслужб, наголосив, що виявлений об'єкт з написами кирилицею швидше за все є метеорологічною кулею. Цитую. На місце події прибула поліція, а також був залучений собака-сапер. Ми перевірили, що це за предмет. Усе вказує на те, що це метеорологічна куля, зазначив він. Добжинський нагадав, що нещодавно в цьому самому районі виявили ще одну метеорологічну кулю. Польський речник зауважив, що, ймовірно, в цьому районі є їхня зона польоту. Тим часом Білорусь проводить військові навчання у напрямку кордонів з країнами ЄС, щоб створити інформаційний вплив і відвернути увагу від рашистської війни в Україні. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону сказав речник ДПСУ Андрій Демченко. Цитую. Білорусь проводить навчання у напрямку з кордонами ЄС. Білорусь продовжує перебувати під впливом РФ і своїми діями постійно нагнітає ситуацію по напрямку своєї країни, роблячи постійний інформаційний вплив, щоб відволікти увагу від більш важливих напрямків, де РФ намагається проводити дії по захопленню нашої території, сказав Демченко. За його словами, наразі на кордонах з Білоруссю не спостерігається ні переміщення техніки, ні особового складу. Водночас, як додав речник ДПСУ, вглиб території Білорусі відбуваються деякі такі переміщення з метою створення картинки та нагнітання ситуації. Цитую. Але їх кількість суттєвої загрози на даний момент не несе. Ми, звісно, маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації, бо якщо Ерефія дотисне Білорусь, щоб та більш масштабно долучилася до війни, То не можна виключати створення провокацій на кордоні інших ситуацій, тому маємо мати сильні оборонні позиції зі свого боку, сказав Демченко. Водночас самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко продовжує підігравати Кремлю. Однак все ж є важливий фактор, який зупиняє його для вступу у війну проти України. Військовий експерт Роман Світан, зауваживши, що Лукашенко знає, що населення Білорусі ніколи не буде воювати проти нашої країни через європейську генетику. А без підтримки тилу армія не зможе довго працювати. Лукашенко просто не потягне цю війну. Воює не лише армія, воює держава та народ. Білоруська армія воюватиме кілька днів без підтримки народу, а цієї підтримки немає та не буде, підкреслив полковник запасу Збройних сил України. Тобто білоруський очільник ніколи не вступить у війну саме через страх, страх втрати влади. В нього скоро виборча кампанія, тому йому не хочеться створити тригер всередині Білорусі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні! Слава українському війську!